Слава Ісусу Христу! Продовжуємо далі наші передачі. Сьогодні хочу почати таку тему докази існування Бога, бо задали таке запитання. І тому будемо старатися у цих дальших передачах трошки зупинитися на, на цьому запитанні. Недавнім часі, два дні назад, мав таку розмову, зустріч з мамою і з її сином. Вона сильно турбується і переживає, бо раніше він ходив з ними до церкви, навіть на табір християнський їздив, а тепер він категорично сказав, що мені це все надоїло, я не буду молитися, не буду ходити з вами до церкви. Ну і тому мама дуже в такому розчаруванні, такі неспокою, як це сталося. Ну і привела мені його до мене, де я мав з ним розмову. Ну і дійсно побачив у цій молодій людині, що вона самодостатня, їй Бога не потрібно, і ніякі докази її так само не інтересують. От тому е, важливо є тепер лишити на волю Божу цю людину, ну і на такий провід і ведення для батьків, які потребують. Тому ця історія, багато інших історій вказують, що деякі з молодих людей з дитинства ніби виростають в християнських сім'ях, але їм це не відкрили таку глибину і відносини з живим Богом. І тому, коли виростають, тоді стають такими скептиками або навіть атеїстами. От. Тому будемо старатися, хто бажає і дійсно розуміти е- і має якісь сумніви чи переживання в існуванні Бога, зупинитись на цьому. Чи можливо пізнати Бога? Е- пізнати можливо Бога через те, що Бог об'явив себе людині. Він об'являє себе найперше в таке природне пізнання, через створений світ і те все, все те, що ми спостерігаємо і бачимо, нас окружає, і також надприродне. Надприродне – це є Бог об'являє себе через Боже откровення, через Святе Письмо, через Біблію, історії ізраїльського народу, інших народів і також в історії вже Нового Ізраїля церкви. І це пізнання дає можливість в двох, до, Откровення Боже доповнює і розширює природне пізнання. І книга мудрості нам дуже гарно говорить. Справді дурні з природи всі ті люди, які не пізнали Бога, які через видимі блага не здолали пізнати сущого і, розважаючи над творами, не дійшли до, до пізнання майстра. Тому про це говорить книга мудрості, тринадцята глава, перших стихах. І тому святий апостол, святий Іван Павло Другий пояснює, каже, Біблія показує, що такого виду дурнота є загрозою для життя. Дурна людина, обманюючи себе, вважає, що має багато знань, але так насправді не вміє зосередитися на найважливішому. Це забирає їй можливість впорядкувати свій розум, зайняти правильну позицію щодо самого себе і найближчого оточення. Коли така людина врешті осмілюється сказати, що Бога немає, то показує цим чітко, що незначним її знання і далеко їй ще до повноти правди про, про речі, їх походження і призначення. І тому в енциклі Fides et Ratio і так показується, що папа роздумує над цими такими тенденціями сьогодні в світі і, і вказує, і дає відповідь тим людям, які е, хочуть тільки підпорядковуватися природному розуму, відкидаючи надприродне і відкидаючи надприродне пізнання. Католицька церква завжди вважала і про те, що Бог є початком, є альфа і омега, початком всього і кінцем, і можна е, з впевненістю за допомогою природного розуму, е, е, спостерігаючи за сотвореним світом, перейти до пізнання е, того, що е, дійсно все це сотворено Творцем і е, найвищим майстром. Коли цього немає, то тоді є така нестача е, засобів до цього і, е, і всі перешкоди, які виникли через вільну волю і гріх. От вільна воля людини може сказати, ні, я так не хочу, як цей юнак каже, я не хочу і не буду вірити, я не буду молитися, не буду ходити до церкви. От, і тому має вільну волю. І в тому, безперечно, може бути його таке е, юнацьке е, зухвальство, а в інших людей вже може бути гріх, який блокує також на відкриття на Бога. Канон католицької церкви тридцять п'ятий каже, можливості людини роблять її здатною пізнавати існування особового Бога.
Але щоб людина змогла увійти в глибину його, Бог забажав об'явити себе їй і дарувати їй благодать, прийняти це об'явлення з вірою. Однак докази існування Бога можуть прихилити до віри і допомагати побачити, що віра не суперечить людському розуму. Тому енциклика Папи вказує, така розум і віра не йдуть проти одне одному, а завжди доповняють і гармонізують в поєднанні, доповнюючи одне одному. Чи можна доказати існування Бога? Можна, але не в значенні експериментальних наук. Чому? Бо дослідження через відчуття чи послідовність якихось математичних цифр не зможуть це зробити, бо духовна реальність зовсім не підлягає цим критеріям. Тому природні науки, використовуючи свої методи, не спроможні доказати існування або заперечувати існування Бога. Однак вчені на різних наукових дослідженнях віднаходять основи, які дозволяють вважати, що Бог існує, і з логічного мислення, з аргументів про сотворений світ, це може бути такою вихідною позицією того, що дійсно Бог існує. Як розуміти те, що світ доказує існування Бога? Через таку раціональність, через підтвердження того, що ми бачимо, це своєрідно раціональні аргументи, які показують. Якщо, наприклад, ми бачимо будинок, то у цей, цей будинок хтось побудував, є будівничий. Якщо ми бачимо цей корабель чи автомобіль, то є конструктор, є е, е, той, е, який це зробив майстер. Так само і бачачи ту красу цього і природи, це все, що нас окружає, логічно і вказується на, на раціональність цих аргументів про те, що, що краса цього світу і все, що в світі, показується, що є найвищий, який є цією красою і мудростю, і всемучою, який це побудував, який це створив. Друге, причиною існування може бути, чи причиною існування світу може збіг обставин. Не може бути збіг обставин, бо якщо ми візьмемо навіть великий мішок, там накидаємо багато-багато буквів, от, будемо їх мішати, то ніколи вони не поскладаються в якомусь такому порядку і стане якась книга. Хтось мусить їх упорядковувати, складати, і вони можуть бути тоді книгою.
Тому і ми бачимо, що жодна машина чи якісь речі не виникає, як машина з гайок, якихось болтів чи складових елементів. Вона мусить що своєрідно скластися через те, що хтось це мусить зробити. Чи існування страждання не суперечить існуванню Бога? Багато людей вказують, що коли є страждання, а тепер особливо переживаємо час війни, де цей Бог, бо люди страждають, помирають, гинуть, діти і так далі, і так далі. Але важливо є нам, віруючим, хто вірить, приймати позицію праведного Йова, який не сумнівався в існуванні Бога і не відійшов від нього. І тому, якщо, наприклад, в житті ство, якийсь конструктор і майстер робить автомобіль, то робить не для того, щоб він десь стояв, а щоб що ним послуговувалися і використовували. Але якщо і так само у світі Бог, створивши світ, всей світ створив добрим, чудовим, прекрасним і гармонійним. Але коли втручається в цей світ гріх, починається хаос, починаються е, такі непорядки і починається, що біди. Так само і автомобіль. Коли людина неправильно експлуатує, коли вона втручається в ті системи, то починається хаос, безпорядок і тим самим, що він ламається. Так само і світ починає ламатися, починає деформуватися, відносини з Богом і відносини з нами, і також у світі. Також е, е, прагнення е, щастя є аргументом того, що існує Бог. Кожна людина прагне і шукає щастя. Вона хоче бути щасливою. І Бог е, е, вложує в серце, душу е, цей потяг, це бажання, цей стан. І коли людина накопичує різні речі, як гроші, матеріальні блага, майно чи які інші ще, вона здається ніби щасливою, а насправді не є щасливою. Вона є радісною, вона їй добре, але вона не є щасливою. Чи може здобувати якісь студії, якісь ті чи інші досягнення, посади, чи якусь владу і так далі, то чує себе, може чути себе радісною, що досягнула того, що бажала, але ніколи що не буде щасливою. І тому щастя – це є пошук глибшого любові. І людина шукає, що тої там, де її люблять. Вона хоче бути любленою, вона хоче любити інших, і тим самим вона тоді чує себе щасливою. От. І хоче досвідчувати цю любов, інших і також себе. І тому оце прагнення щастя тільки може отримувати, коли що відчуває, що її люблять, відчуває і пізнає вічну любов, от, вічну красу. І каже нам е, святий Августин: неспокійне моє серце, доки що не спочине в тобі Боже. І е, доки що це серце не досвідчить щастя і не є щасливе. І тільки Він, який є оцим даром ша, е, і може дати це щастя, може зробити людину щасливою. Той, який нас любить, і ми можемо відкритися на цю любов. І тоді людина що? Може чути себе щасливою. І це тоді відкриває той один з аргументів, що дійсно Бог існує, бо людина чує себе щасливою. Хай кожен сьогодні може запитати, запитати себе, чи я є дійсно щасливою людиною. Я, наприклад, не раз це казав, що я є нещасливою, а найщасливішою людиною, бо пізнав Бога і йду за ним, і є найщасливішою людиною. І може кожна людина запитати, чи я щасливий, чи ні. Якщо ні, то запитати, що в цьому бракує і що треба в цьому робити. І тоді ми можемо далі рухатися. Про існування Бога також свідчить факт вселенської релігії, де цей факт вказує, що людина, яка як розумна істота, всі часи, віки в різних на континентах, що один з проявів свого буття показує, що свою релігійність. І релігійність розповсюдження по всьому світі, тому маємо різні, різноманітність релігій. Вони вказують, вказують, що більше як дев'яносто процентів людей в світі є люди, людьми віри і постійного пошуку, всі релігії є постійного пошуку Бога, Бога людиною. І мають тільки різноманітні форми вірування. Але завжди в цих релігіях що є культ, є жертви, є медитації, є молитви, поклоніння. І це показується, що це є закорінення в кожній людині цього е, глибині людський голод абсолюту. І це є, і ще раз підкреслюю, свідчить про існування Бога, що, як каже нам книга Діяння апостолів, насправді від, е, Він від кожного з нас недалеко, і в ньому бо живемо, рухаємося, існуємо. Також існування Бога доказує людське сумління. Сумління – це оцінка вчинків Перед або після виконання. І тому наше сумління, яке є, вказує нам, де є добро, де зло. Перед вчинком чи після вчинка, воно нам показує це світло, яким, за яким голосом це йти. І це є голос своєрідно глибокий Бога в нашому внутрі, в нашому серці, в нас, який показує. І тільки цей голос може розпізнати, що добре, що зле. А після вчинку може оцінити і дати оцінку, чи я добре зробив це, чи ні. Також містичний досвід доказує існування Бога. Різні люди мали можливість різної близькості Бога, і тому мали в різний особливий містичний спосіб досвідчувати Бога, і це не було їхні людські зусилля. Це була радша така Божа інтервенція, Божа благодать, яка входила в їхнє життя і, і опиралося на, дійсно на таких глибоких і високих відношеннях Бога, де Бог робив різні такі форми откровення для них. Але також може бути і фальшивий містицизм, який може бути задіяний в різних таких практиках небожих, практиках різних східних медитацій, релігій, які будуть входити, і це може призводити людину до руйнації, а не до утвердження існування Бога. Також існують особисті докази існування Бога. І це є переконання, що віра не суперечить здоровому глузду. І в історії життя нас, чи наших близьких, чи наших дідів, прадідів, ми не раз чули про ті історії, історії, які підказували про те, що дійсно в тих чи інших ситуаціях вони переконані існування Бога. І так само і ми в своєму житті е, е, своєрідно е, не раз, напевне, переконалися. Але якщо навіть хто не вірить, то е, переконувався існування через інших. Пригадується мені одна історія, коли почалася війна, один зо сходу, з Маріуполя, він був тут два роки в Карпатах, жив, переселився, і коли взнав, що там йдуть, починаються бої на Маріуполь, та й тут він нас ночував, Переночував, там ми разом снідали, бо він мав далі їхати. Його не брали військо, бо він мав там групу. Але міг іншим способом, каже, я буду допомагати там. Ну і їхав туди. І я кажу, ну, слухай, скажи мені, чи там у вас віруючі люди на сході, чи не віруючі? Він каже, знаєте, отче, у нас мало віруючих людей. Але каже, коли починають е, стріляти, бомбити, е, кидати е, різні ракети, каже, тоді всі стають віруючі. От. Всі починають молитися і просити Бога, щоб оберіг їх. Тому деколи так людина є самодостатня, в неї все нормально, то їй Бога не потребується. Але коли припирає якась в неї біда, чи нещастя, чи біда у неї, чи в її родини, то тоді вона починає розуміти свою слабкість, немічність, безпорадність, і тоді починає що? Проникати Бог таким способом глибину серця і зрушувати цю глибину, яка є в нашому житті. Хотів би сказати такі ще докази існування Бога святого Томи Аквінського, який побудував християнську філософію на основі Аристотеля, чудового філософа старозавітніх таких часів ще до приходу Ісуса Христа. І тому він, опрацювавши цього філософа, його докази, положив на форму такого християнської філософії. І перший доказ – це є існування руху. Оскільки у світі все рухається, то повинен бути першодвигун. Той, який що мусить що? Закрутити цей двигун. І тому там першодвигуном це є той абсолют Бог, який дає рух у всьому світі. Другий доказ – заперечення самовиникнення світу, що сам світ не виникнувся, але мусить була що? Перша причина всього. І першопричиною світу мусив хтось, щоб це сталося і почалося. Третій доказ – випадковість і необхідність. Відповідно, повинна бути причина їх появи, тобто існує якась сутність, яка є необхідна сама по собі. Тому не може нічого щось бути випадково, мусить бути, що причина цієї появи і Необхідність, сутність. Четвертий доказ – це всі речі мають різні ступені досконалості, тому повинно існувати абсолютне мірило досконалості, істота найдосконаліша. Тому є різні, ми бачимо, що е, мертві створіння, як, наприклад, е, там гори, ще там щось, бо земля то вже трошки досконаліше, має якісь такі властивості, бачимо рослини, тварини, людина, різні форми цієї досконалості. Але мусить бути щось найдосконаліше, яке е, е, своєрідно вказує і показує ці різні форми досконалості. П'ятий доказ – це є найвища істота, яка керує природою в цілеспрямований спосіб. Тому е, природі має все свій певний сенс, доцільність свого існування, часу. І це має бути що? Під керівництвом чого? Це не, це не є у якомусь хаосі. Все воно є під керівництвом когось. Як ми бачимо навіть в житті, то мусить бути щось під кимось керівництвом, а інакше переходить хаос із самознищенням. Всі ці докази ґрунтуються на основі цього стародавнього Арістотеля, філософа, який не, не вірив ще в правдивого Бога, але через розум, через такі своєрідне розмірковання переходив до цих е, таких е, доказів існування цього абсолюту. Він не виявляв цей абсолют, що це є правдивий Бог, як, наприклад, Ізраїлі, чи як ми виявляємо в Ісусі Христі, який відкриває нам Пресвяту Троїцю. Але він, бачимо, натхненне Бог, навіть Бог таким способом через е, роздумування е, і мудрість людську показує і відкриває оці докази існування Бога. Всі ці докази ґрунтуються на припущенні, що ряд причин не може існувати безкінечно, а значить мусить існувати перша причина. Причина цього всього, що відбулося, відбувається і будеться. Тому е, хай ці такі прості, але фундаментальні речі е, дадуть нам можливість упевнюватися і йти у цьому дорозі е, утвердження в вірі і доказі, що дійсно Бог існує і Він є серед нас живий. Амінь.
Чекаємо на ваші запитання в коментарях під цим відео і також в наступних випусках на Ютубі, Фейсбуці, на електронній скринці та Вайбері, а також на таких інтернет-ресурсах, як F три та askfm, або у спеціальній скринці в нашій церкві Непорочного Зачаття Пречистої Діви Марії, анонімно або з підписом, як кому завгодно. З Богом!